Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про сільське життя. Ми переїхали з міста в село, де придбали будиночок. Так зараз робимо ремонти, будуємося. У нас є маленьке господарство, це свинки в'єтнамські, городина, город у нас двадцять соток, так що кому цікаво, залишайтеся на каналі. А сьогодні у нас такий день субота, розпочинається він з кухні. Зараз будемо пити чай. Зробила я чайок, дивіться, яка в мене чашечка. Козачок який гарний. І чай будемо їсти з сиром домашнім. Ми купляємо молоко, і я це виробляю або тверді сири, або такий кисломолочний сир. Дуже я люблю молочку, але не саме молоко, а те, що можна з нього зробити. Ну, а Женьок, це синочок мій, буде он чайок з пирогом. Пиріг також сиру кисломолочного, тут замість кефіру йде сир двісті п'ятдесят грам. Давненько я за цим рецептом не робила, але вийшло дуже смачно. Він такий пишний, як хліб, але такий тут аж жир є, то він такий, як кексик, солодкий, ванількою пахне, то дуже смачно вийшло. Ось бачите, це я вчора ввечері зробила, сьогодні вже що залишилося. Чоловік із сином трошки покуштували. То зараз будемо щось готувати їсти. У мене вон там квасолька вариться на борщик, щось захотілося, борща з квасолею. М'ясо розмерзається. Хочеться зробити сьогодні чебуреки, щось прям так захотілося. У мене було, правда, замовлення на ці, на пельмені, але сьогодні мені з ними щось возитися не хочеться. Можливо, завтра, якщо буде натхнення, завтра ж неділя, нічого, і ще й свято, нічого такого не можна робити, то, можливо, будуть і пельмені, подивимося, як буде в мене натхнення. А сьогодні будуть чебуреки. І ще там шматок м'яса розмерзається. Хочу зробити, я вставлю зараз фото. На зиму в банки м'ясо таке, воно вариться в розсолі, як рапа, ропа. Соль, дуже сольона водичка треба. На один літр йде двісті грамів солі. Коротше, хочу я спробувати це. Я це м'ясце їм з дитинства, у мене так дідусь закривав і зараз закриває сім'я мого дядька. Я таке полюбляю і хочу спробувати вже нарешті сама зробити цей рецепт. Бо дуже все-таки воно виручає в нинішній час, щоб в морозилки не зберігалося. Ну і воно смачне. Так що це буду робити. І зараз покажу, що моя дитина вон там поробляє вам. З кухні. А тут сидить в мене помічник мій.
Це я квасолю цю в мішку. Стоїть вона в сараї, стоїть, я забуваю за неї. А це зайшла поратися. Думаю, виставлю цей мішок, нехай буде, буду бачити та й переберу її. А тут Женя виявив охоту перебирати. Ну, він сидів там на сонечку, кажу, хочеш, то пішли, я тобі дам миску, відро і будеш лущити, якщо тобі хочеться. Я думаю, це ненадовго, але нічого. Трошки буде в нього заняття, нехай попрацює, потім вже я доберу. Сидить оце, перебирає, хоч не мультики дивиться, да? Ну, то перебирає. Йому так подобається, вона така е, кольорова тут є. Каже, там на що це тобі схоже? Динозаврики. Кажу, які там динозаврики? Ну, нічого, дитина хай перебирає. Така ось чорна. Це я набрала весною різних сортів потрошки, щоб посадити. Ось посадила. Але ось ця, як вариться, борщ з неї аж синій. Ну, тут її небагато, то як буде вже. Так що давай, ще п'ять хвилин і підемо чайок пити. Він якраз вихолоне. А тут ось нам привезли кабачки, кукурудза свинкам. Це треба мішечки звільнити. Ще вон кабачки. І тут кукурудза наче. О, гарно. Так що, і ще раз кажу дякую. Знаю, що відео дивитеся, дякую. Ще ось Женику дали грушки. Дуже смачні вони. Вони такі сочні дуже. Не знаю, як вона називається, але і в нас вона буде. Зараз покажу вам. Ось у нас є груша така стара. Ми відпиляли, ну це ми вже потім пиляли. А весною ось я зробила такі прививки, щепи, щепи цієї грушки. Ось одна йде, друга гелячка, оце воно розрослось, третя і четверта. Треба буде ось підрізати його, бо те, що йде вгору, воно ж наче не плодоносить. Коротше, треба підрізати. І буде у нас така грушка. Друзі, хочу поділитися з вами враженнями такими. Робила ось домашній майонез. Я завжди, коли робила майонез вдома, то використовувала яйце, олія, ну такий стандартний метод. А це побачила на днях у відео Алли Ковальчук, що там іде молоко, олія, гірчиця, цукор, сіль, ну і лимонний сік. Ну, я так подумала, думаю, що там з молока може вийти, але ні, дійсно, це дуже смачно. Я вон вишкрібаю, тільки що робила. То смачний майонез вийшов домашній такий. Мені дуже сподобався результат, я дуже задоволена, тепер буду робити його вдома, <laughs> поки не набридне. Ось будемо зараз робити печінковий торт, то будемо перемазувати цим майонезом. Так що супер, круто, я задоволена.
Мухи, мухи літають. Вибиваєш їх на день по двадцять разів, а вони все одно залітають.
Так, а Женя все-таки працює. Правда, ця квасоля вже летить, он, стрючки по всьому дворі, але нічого, <laughs> за мету. Нехай дитина працює потихеньку. Але хитрюган висипав ось в миску, пішов свиней взяв. Це таке там і квасолька, правда, є, також треба передивлятися, але більше такого стручків пустих висипав, щоб дібратися. Он, дивіться, що в мішку залишилося ж багато, бо я потопталась по тому мішку. Каже, дивись, скільки я налущив багато. Так?
Да.
Щось тут хатки якісь наробив, ну, хай займається. Ти потім позбираєш квасольку на землі? Так, поки я там готую їсти, мені ще залишилось чебуреки тільки одні. Женя тут справився. Я думала, він піде собі. А ні, пішов, щось там подивився, мультик, вийшов і зробив своє діло. Ще й прибирає. Щось там воно, бачу, розкидано, ну, то вже я доприбираю. Зараз покажу, скільки на цей налущив квасолі. Це не я його хочу знімати, це він просто. Давай, мама, знімай, бо він також сидить. І ото там мультики, і йому випадає моє відео, і він сидить, дивиться, що він там працює. Ну, просить, значить, мама знімає. Так, у нас вийшло квасолі. Ой! Мама розсипала. Майже трьохлітрова банка. Нам вистачить з головою, ми не такі любителі. Але будемо їсти, якщо є. Такі чебуреки в мене вийшли. Не такі, як я хотіла. Трошки, бачите, не, цих немає пухирців, не так багато. Але нічого, їсти можна, смачні. Просто трошки з тістом я його перемішала. Ну нічого, які є. Їх було набагато більше в половину, вже чоловік їх розпробував, так що їсти можна.
Зараз ось прийшла, хочу накопати молодої картоплі на вечерю. Ось тут є така лягла. Думаю, можливо, це рання. Гуси десь крякають, ще летять.
Так, дивіться, ще щось і є. Невелика вона, звичайно. І треба на наступний рік, все буде добре, садити після цибулі цю рів'єру. Це я посадила гранаду. Вона не така рання, як рів'єра, то б зараз був би гарний врожай, але нічого, і скільки нам вистачить. Це ми вже другий раз копаємо. Зараз молоденька картопелька, це так делікатес такий, можна сказати. Так що щось буде ось. Різна вона. І геть маленька, і не дуже.
На сьогодні я справилась, наготувала їсти. Ось такі в мене булочки вийшли, яблучні, це такі, як цей. Як сінабони, ото тільки тут іде яблуко, кориця. Можна було ще додати сюди горішків і родзинок, і було б таке, як штрудель. Але щось я призабулася, що ще таке можна туди додати. То й так будуть смачні. Хотіла ще їх кремом змастити, але вже не дійшли руки. Крем можна зробити, є з чого, але вже не захотілося. Так що такі справи. Зараз ще разом з вами підемо подивимось на прибудову ту нашу, що там сьогодні чоловік зробив. Ну, він сьогодні так, там одну годинку працював, бо був трохи зайнятий іншими справами, але щось зробив. Бачила, що там прибирав, поки я тут була, так що і я піду подивлюсь, і вам покажу.
Зайшла я сюди, трохи тут, он, бачу, позамітав, бо тут таке і пінопласт був, і раствор, все підряд. Ось бачу уголочки ці приміряв, так сказати. Ми на ці вихідні ось сьогодні і вчора на його вихідні мали тут працювати, але <laughs> трошки плани змінилися, то ось що встиг ввечері, те й зробили. А встиг, ось бачите, це де шпаклівка, откоси, уголки також кинув, зашпаклював. І все. Тут ось поскладав. <laughs> Одна половина чистенька, а на іншій всього потрохи.
А зеркало, яке чисте у нас тут. Нічого, колись вимиється. Я його, бувала, вимивала, але бачу, заляпалось знову. Ну, то таке, вимиється. Скажу, потихеньку щось робиться. Хотілося, звичайно, швидко, але по-нашому ніяк воно не буде. Щось та й буде.
Надіюсь, на наступні його вихідні будемо тут щось робити. Є й матеріал, але поки все ніяк. Так що до наступних відео. Дякую вам за перегляд. Дякую, що з нами. Залишайтесь на каналі. На добраніч.